Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що вам заважає зараз побудувати відносини. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. А ви знаєте, показує, що, в принципі, от що заважає, а у вас таке враження, що у вас все вже було. Що ви не відчуваєте чогось нового. От таке враження, що ви вже в своїх відносинах, які у вас були раніше, ви все вже пройшли. У вас було щасливе, таке щасливе, можливо, от то, що минуле, і вам здається, я не знаю, з яких причин воно щось з ним там сталося, але у вас є відчуття, що ви не зможете це повторити. Ви настільки були, у вас сім'я була, були так, такі щасливі, що от нові, нові відносини немає на чому будувати. Ви так занурені в те, що у вас було раніше щасливе, що дуже важко щось уявити, що можна щось подібне ще раз побудувати. Другий варіант. Що заважає побудувати відносини? Ви людина правил, людина сім'ї. Можливо, сім'я чимось, у вас такі правила якісь сім'ї, які заважають, може вони кажуть, що тобі не, може не час, може тобі зараз, ну, ти не в тому стані, що можеш будувати відносини. Дуже сильно може впливати. Ану, покажіть мені, будь ласка. Це хтось з сім'ї так впливає. Це може бути, от не дає, не дає проявляти ваші, вашу силу якийсь чоловік. Це може бути, я не знаю, хто у вас там з сім'ї. Е, прямо от, бачите, не дає, не дає вашу силу проявити. От дуже жорсткі якісь правила у вас, і вони вам заважають. І третій варіант. У вас дуже сильна травма. От травма, яка є зараз, сердечна травма. Ну, це може бути і втрата якась, а може бути і неприємний досвід, який у вас був. І вона висить, як дамокловим мечем над вами, і не дає просуватися далі. Дякую.